Друзі, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, надзвичайно радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Товариство, сьогодні, як і завжди, трішечки разом з вами попрацюємо, поспілкуємося. Тема для розбору не досить популярна, як для нашого каналу, тому що ряд хлопців писать, писали мені там досить кролів, досить е, е, оцих от всіх от е, інших тварин, е, давай свиней, але тим не менше ми сільські жителі, і я вважаю гріх не тримати вдома тих же самих кроликів, тих же самих курочок, уточок, овечок, свинок. Дещо більше ми фокусуємо свою увагу на свинках, але тим не менше сьогодні будемо говорити про кроликів, про ті проблеми, з якими ми можемо зіштовхнутися в той період, коли ми їх утримуємо. Так що, товариство, прошу вас підтримати відео вподобаєчкою, пишіть коментарі, поки ми будемо добиратися до наших тварин. Ну і всім приємного перегляду. Чому взагалі з'явилася ідея зробити такий от відеоматеріальчик? Тому що в крайньому моєму відео декілька глядачів, підписників писали коментарі з приводу того, що гарна ця справа, кролики, але відбувається величезний падіж і ноги, як кажуть, їхньої не буде у нас у дворі. Деякі сумніваються, заводити чи не заводити. Товариство, я обома руками за те, щоб обов'язково заводити. А от якраз про певні нюанси, які можуть з'являтися під час утримання оцих от кроликів, сьогодні ми і поговоримо. Я ні в якому разі не являюсь там супер-мега спеціалістом, але оці от знання ми отримали за рахунок, можна так сказати, досвіду, набитих шишок на власній голові, шляхом втрати нервових клітин, але досвід, як то кажуть, за спиною не носити. І сьогодні якраз оцим от досвідом хотілося б поділитися і допомогти, можливо, комусь із вас перебороти оцей от страх, наштовхнути вас на те, щоб ви завели кроликів, і про оці от всі тонкощі і нюанси я вам сьогодні розкажу. Основні проблеми, якраз от через які і відбуваються величезні смертності на господарствах, це інфекційні хвороби. Про них ми сьогодні поговоримо і зупинимося більш детальніше, але хотілося б також зупинитися і розказати про певні нюанси, що стосуються утримання кроликів. Я не являюсь якимось там супер-мега величезним спеціалістом, але рік ми пропрацювали, збільшили поголів'я, з певними проблемами зіштовхнулися, ну і просто-напросто ділимося своїм баченням і своїм враженням від того, що можна зробити і що потрібно робити, якраз от щоб е, розведення кроликів було в задоволення, і ви, і ми разом з вами могли би смакувати таким от гарним, поживним м'ясом, вирощеним власними руками. Значить, що стосується товариства утримання, кролики дуже не люблять сквозняків і кролики дуже не люблять величезних температур. Тобто розміщати ваші клітки десь серед двора або ж в проходах, де відбуваються величезні повітряні потоки, не бажано, тому що риніти, отіти, кашлі різного роду будуть переслідувати все ваше поголів'я, ріст і розвиток ваших кроликів буде зупинятися, насолоди в цьому мало. Що стосується величезних температур, то тут все елементарно, звичайні сонячні удари можуть ставатися із вашими кроленятками. Молодняк не так сильно від цього страждає, а от кролички, які виношують потомство, можуть навіть ну, летальні випадки відбуватися на ваших господарствах. Тепер безпосередньо до тих от інфекційних захворювань, які і призводять до масових втрат кроликів на наших господарствах. В принципі, у меншій мірі, але кокцидіоз у нас відноситься до отакої от біди, але в принципі дуже ефективно він лікується за допомогою кокцидіостатиків. Що може призводити до появи кокцидіозу на вашому господарстві? Це забрудненість у ваших клітках, ну і один із чинників, який підштовхує якби розвиток кокцидіозу на вашому господарстві, це трава, підпрівша трава, трава після дощів. От люди, хто годують більш-менш традиційними методами, регулярно зіштовхуються отакими от проблемами. Ті, хто годує кроликів сухими кормами, це високозбалансованим і раціонним комбікормом гранульованим, випоює водою, в принципі, з явищем кокцидіозу зустрічається на них, на їхніх господарствах у меншій мірі. Тепер от до тих от хвороб, які, я би сказав, вирізають наше господарство. Це міксоматоз і геморагічна хвороба кроликів. Що стосується міксоматозу, то це більш сезонна проблема і дуже глобально і широко вона з'являється в період, коли комар ну, з'являється, тому що якраз от комар і являється носієм і розносчиком оцієї от біди. Значить, признаки і характеристики. Е, наші кролики починають братися такими величезними пухирями, е, ніс, е, вуха, е, вокруг, ну, біля очей з'являються такі пухирі. Якщо вдасться, фотографію е, закріплю вам, щоб ви візуально бачили, що воно таке. Опухає носоглотка, нашим кроликам доволі важко поїдати корм, пити водичку, і таким чином кроленя мучається досить тривалий період, і досить великий відсоток цих от кроликів помирає. Але е, вакцинація е, спосіб, який е, ну, допомагає нам убезпечувати наших кроликів. Дуже ефективно все це працює, тому тільки вакцини, ну і в принципі, навіть якщо е, імунітет не справляється, у легкій формі оце от е, захворювання відбувається. Тепер, що стосується геморагічної хвороби, це найбільший наш ворог. Хвороба перетікає і протікає безсимптомно. Якщо це гостра форма, то летальність кроликів там дев'яносто відсотків. Якраз от оці от видихи, я би їх так назвав, на ваших господарствах, скоріше за все, і відбуваються через оцю хворобу. Значить, єдине, в кого є імунітет до цієї хвороби, це кроленятка до місяця, все ж інше поголів'я, воно підвергається оцим от інфекціям. Єдиний метод, як і з міксоматозом, це вакцинації. Вакцинації я би радив робити в обов'язковому порядку як від міксоматозу, так і від геморагічки. Є комплексні вакцини, є вакцини роздільні, від міксоматозу окремо, від геморагічки окремо. Що стосується геморагічки, то Лапіумгем вакцина, це київська вакцина, досить ефективно себе зарекомендувала. В принципі, користуємося нею і проблем глобальних у нас немає. Що стосується міксоматозу, також в тому році прививали наших кроликів в легкій формі, декілька особин перенесло у нас якраз оце от захворювання, і в принципі смертності у нас не було. Тому, якщо ви знаєте, що робити, якщо ви знаєте, з якими хворобами вам доведеться боротися, це вже неабияка якби допомога і поміч у веденні і розведенні ваших кроликів. Я вважаю, що справа це, в принципі, не дуже трудозатратна, не дуже енергозатратна, тому кроликів для себе в таких от домашніх умовах, не заводських, можна і потрібно тримати. Зараз покажу вам ще чеську комплексну вакцину. Десь у мене були тут бутильки, зараз попробую знайти і показати вам. Комплексна вакцина, перевага її в чому? Якраз ця вакцина від міксоматозу і від геморагічки. Ну, якщо немає варіантів роздільно колоти вакцину, можна колоти комплекс. Ну, все це також дуже і дуже гарно працює.
Не знімай, що ти робиш.
Музичку накладеш?
Це безпосередньо оця от комплексна вакцина, яка покриває у нас е, е, міксоматоз і геморагічку, але все одно я би вам радив окремо брати вакцину від міксоматозу, окремо вакцину від геморагічки, значить, колиться і обробляється все поголів'я, через чотири місяці робиться вакцинація, і вже потім кожні по півроку колемо наших кроликів. Що стосується малечі, то із місяця можна вже обробляти і їх. Що стосується маток, можна обробляти навіть в період вагітності. Ну і я би радив покривати все поголів'я. В принципі, проблем тоді після цього у вас набагато-набагато стане менше, не буде оцих от розчарувань. Звичайно, будуть хворіти чимось там, звичайно, будуть втрати, але це не буде отак от масово і отак от е, якби проблемно для вашої нервової системи. Так що, товариство, кому сподобався відосик, обов'язково натискаємо вподобаєчку, підтримуйте нас, підписуйтесь на нас і до нових зустрічей. З вами був канал Будні Свиновода. Всім гарного дня!